Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Завдяки їм, нашим захисникам, ми можемо працювати і допомагати. Тому працюємо і допомагаємо. Сьогодні ми приїхали на поле, де в нас експериментальне поле. Тут в нас посіяний соняшник. Як бачите, ось я стою тут, де від мене з лівої сторони посіяний соняшник по NO-TILL, з правої по дисковці. Ну, багато було питань, тому що не всі дивилися, чому ми так зробили. А зробили ми тому, що в нас сіяли ми ріпак з покривними культурами, і він був під євролайтінг. Нам не вистачило насіння. І ми взяли насіння у одної із нашої агрофірми. І ми просили, щоб дали під євролайтінг, але вони дали нам простий. І тому оце в нас вийшло ось така ситуація. І весною, коли він уже почти що, ну, цвіт пускав, вже був здоровий такий, то ми як обробили ото гербіцидом, ну, то есть євролайтингом, то він скинув цвіт. І тут, де вище, де задісковано, він був такий потужний, був такий, ну, дуже такий мощний був ріпак. Його євролайтінг не взяв би. А якщо взяв би, то не знаю, скільки треба було ждати. Тому ми ось тут, де цю, ну, половину обробили гліфосатом, то воно, ну, так, тут він був слабіший, менший, і він вже ось в такому вигляді. Гліфосат спрацював. Ми тут сіяли 4 і 5 травня, ну а десь за 3-4 дні до того ми обробляли тут гліфосатом. Тому в нас вийшло не тільки це поле, а всі ті поля, які ми досіяли цими насіннями. Тому і вийшло у нас, що деякі поля на п'ятий рік NO-TILL прийшлося вот это передискувати, щоб вийти з цієї ситуації, щоб хоча б вспіти соняшник посіяти. Тому що 25 гектарів для нашого банку землі це багато, щоб так просто гуляло. Тому ми ну, вирішили і знайшли такий вихід з ситуації.
Ну, сіяли ми СУПН сівалкою. Вона по NO-TILL дуже гарно йшла, дуже легко. Ось тут маємо такі сходи. Да, двойничків теж багатенько бачу. Ось тут, тут по два. Так, ну, ось такі рядочки. Давали ми тут 2 літри гліфосату з приліпачем, і карбоміду, і лимонну кислоту. Оце все змішали, побризкали. Ну і бачите, тако все, ну, засихає. Але там, де був потужний ріпак, це б не спрацювало. Тому що у нас ось соняшник можна сіяти до 10 травня, ну, не знаю, можна до 15 в цьому році, це саме таке, що саме пізнє. Потім вже починається жара, сухота, і вже соняшник можна не сіяти. Ой, щось починається, дощик якийсь, то сонце таке шкварило, це якийсь дощик починається. Так, ну, а тут в нас по дисковці. Тут тільки дивишся і вже все. Оці бугри, оце все нерівність, оце все, я не знаю, як ми тут потім будемо оце виправляти. Ну, тут теж є сходи. Ось. Бо сіяли перший день на другому полі, сюди переїхали, то на NO-TILL так як легко йшло, то ми одразу там посіяли, а потім перейшли сюди, тоді ще волога була, все так забивалось, все так трудно йшло, то ми, не знаю, може на камеру ще погано видно, ось такий ось соняшник, ну тут бур'яну вже засипаного такого мілкого, ось повно, повно ось сходи. Ось тут міжряддя.
Тут, я думаю, що буде більше бур'яну, ніж на NO-TILL, тому що тут дуже багато вже засіяного мілкого, всякого бур'яну. Ну, а тут теж є, але ж, мені кажеться, що тут менше. Ось цей мелкий, ось цей. Ну, є, тільки тут набагато його менше, ніж там, де по дисковці. Ну, ось сходи, поки ми отримали і там, і там. Ну, а там будемо дивитись вже по розвіттю і ще по бур'яну, де буде більше, де буде менше. Ну і як все буде все рости, тому що тут на дисковці, ось тут, одну або дві сівалки ми тут досипали вже насіння другі. Це вже не Еліта Селект, а другі там якийсь Сантос. Ну, та й подивимося якраз як ці насіння, як ті. Ой, як в цих булижниках оце все. Господи, я йду і спотикаюся об цих булижників. Ну, поки що сходи гарні, всі цілі, нічого їх не їсть, тому що у нас ще може совка заводитись, ще може щось дати їм прикурити. Ну, поки що сходи нормальні. Ти там лопатку не взяв, щоб подивитися, де більше, де менше вологи. А зараз, може, ще є трошки. А надалі треба буде подивитися.
Ну, мені кажется, тут лучше всходы, чем там.
Да?
Тут, ну, як другі, более-менее, да? Тільки що тільки вилазять, а може ще і в сухому якомусь лежить. А тут тако більш-менш чітко сходи є. Тут є цементирована земля, і вона способствує лучшому проростанню.
Дивися. Ну, влаги такої вже сильно немає, ну.
Угу. У нас сонце вийшло, вітер подув і вже все, вологи нема.
Да, оці 5 сантиметрів вони вже почти сухі.
А там, а ну, пошли там подивимося. Заради інтересу.
Там вже 10 немає.
Ну, зараз подивимося. Тут рештків теж не так багато. Була пшениця, потім ріпак оцей з покривними культурами. А ну, спробуй тут що з вологою.
О, семечка, бачиш, тільки буде виходить.
Ага.
Бо я ж дивлюсь розстояние між ними.
Попав саме на неї.
Воно почти одинаково, що там, що там вон. Там трошки на глибині заділки семян, влага ще трошки є. А тако в цих буграх, то, наверное, вже тут.
Те,
Тут уже, наверное, сухо.
ну да, сухо.
Ну, аж там, он, бачиш, трошки воно лагає. Корні. Тут более-менее влага ще є.
Ну, поки що на початок хватить соняшнику, а потім.
А потім добре туди.
Так, ну, все, друзі, ось таке коротеньке відео. Я буду показувати вам оце поле, бо це для нас теж цікаво. Це в нас, ну, теж перший раз таке трапилося. І, як бачите, якраз подивимось по розвіттю, по всьому. Ну, поки що сходи є. І там, і там. Ось чоловік каже, що він походив більш туди наверх, на низ, то каже, що по NO-TILL кращі сходи трошки, чим тут по дисковці. Ну, побачимо їхнє розвиття, як вони будуть розвиватися. Так, ну, пишіть, коментуйте, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і слідкуємо далі. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба.